Київ розширюється, місто живе, місто рухається. І от питання щодо Софіївської Борщагівки. Ось ця петиція, яка набрала необхідні шість тисяч. Які шанси є у Софіївської Борщагівки стати частиною Києва?
Ну, насправді шанси є. Дійсно, е, я подивився сюжет е, розмови про розширення меж Києва і приєднання навколишніх територіальних громад до столиці, особливо громад, які е, розділені кільцевою автодорогою, воно йде постійно. Е, в чому основна проблема? Е, Проблема раз. Ну, я, мабуть, не погоджуюся з автором петиції, що ці люди сплачують податки саме до бюджету міста Києва, тому що швидше за все, що вони їх сплачують за е, адресою своєї реєстрації. Якщо вони зареєстровані в Києві, то тоді, звичайно, що до бюджету Києва. Якщо вони зареєстровані е, безпосередньо в селищі Софіївська Борщагівка, то вони сплачують до бюджету, відповідно, місцевого. Разом з тим, е, тут дійсно великий комплекс проблем. Це і проїзд і вартість проїзду, тому що ми розуміємо, що з Софіївської Борщагівки до Києва, як би це не було п'ятнадцять хвилин, це в нас з вами міжміське перевезення. Це школи, це соціальна інфраструктура. Знову ж таки, це Бучанський район, людину навіть на швидкій, це аналог повний з Коцюбинським. Людину навіть на швидкій доставити до лікарні міста Києва неможливо, її будуть вести в лікарню в Київській області, в найближчу лікарню або в Бучу, або в Ірпінь. Це якість комунальних послуг і далі, далі, далі. Дійсно, за останні десять років населення цих територіальних громад, воно зросло в геометричній прогресії за рахунок нового житлового будівництва, при тому житлового будівництва, давайте будемо говорити, на землях, які відносилися раніше до сільськогосподарського призначення. Звичайно, що з критичним збільшенням населення цих територіальних громад постійно буде виникати потреба у покращенні якості життя, і, відповідно, покращення якості життя, воно нерозривно пов'язується з Києвом, який знаходиться, ну, от в полі зору за великою кільцевою автодорогою. Тепер щодо механізму. Насправді тут трошки складніше, аніж там, наприклад, приєднання якоїсь територіальної громади до обласного центру, тому що ми не можемо застосовувати закон про добровільне об'єднання територіальних громад, нам доведеться йти через український парламент. А, тобто межі міста Києва, вони затверджуються, Київська міська рада їх погоджує, вони затверджуються українським парламентом. Звичайно, що це наша постійна робота зараз і щодо Коцюбинського, і я думаю, що це буде і щодо Софіївської Борщагівки. Якщо ми розуміємо, що територіальна громада, більшість населення хоче приєднатися до міста Києва, ми будемо говорити, працювати над цим з Верховною Радою України. Стосовно єдине, що я б точно казав, що до завершення воєнного часу, до завершення війни, до нашої перемоги, вирішення цього питання не є можливим. Тому що український парламент зараз не буде коригувати адміністративно-територіальні межі Києва. Але точно є сподівання, точно, я думаю, що є потреба в проведенні консультацій, тому що ми розуміємо, що там на сьогодні живуть більше тридцяти тисяч киян, тридцяти тисяч, бачите, вже обмовка пішла, тридцяти тисяч мешканців, відповідно, ми маємо розуміти думку більшості населення цієї територіальної громади, а не тільки шести тисяч, які підписали відповідну петицію.
Пане Володимире, ну я як долучуся з дозволу моєї колеги до етеру, як мешканець Софіївської Борщагівки, дякую за обмовку. Непогана вона була, <laughs> тридцять тисяч киян живе на території Софіївської Борщагівки. А, власне, ситуація от зі школами, вона найболючіша, це правда. І багато підписантів цієї петиції, вони якраз у надіях і сподіваннях вирішення освітнього процесу. Там одна, одненька Софіївсько-Борщагівська школа, до якої добудовували також іще ем, корпус для малечі, там для е, тих, хто е, вчиться з першого по третій клас на шістсот дітей. Але ж ви розумієте, шістсот дітей тільки з першого по третій клас, ну це вже забагато. І е, загальний об'єм, ну, так.
Це забагато і немає, відповідно, дошкільних навчальних закладів в тій кількості, яка потрібна. Ми розуміємо, давайте говорити чесно, що, в принципі, історія розвитку Києва, вона, якщо ми подивимося з вами на райони, які межують з областю, це в більшості своїй приєднання сільських в різний час, приєднання сільських територіальних громад, які на, в яких на певному етапі почалося геометричне зростання кількості населення. Тому mm. тут я б чесно про це говорив, що маючи столицю, маючи певну якість життя, маючи певні стандарти життя, звичайно, що е, цей процес, він буде. Питання тільки все-таки в часовому проміжку, тому що до кінця війни я особисто, наприклад, в нього не вірю. Що стосується шкіл і дошкільних навчальних закладів, так, ми, на жаль, знаємо, що законом передбачено, що територіальні громади утримують і, відповідно, платять з місцевого бюджету виключно за дітей, які зареєстровані на їх території. І, відповідно, навіть якщо батьки хочуть з Софіївської Борщагівки віддати своїх дітей до Київської школи чи Київського дошкільного навчального закладу, для них це буде додаткова витрата коштів свого бюджету зі своєї кишені, тому що ряд послуг, які кияни отримують безкоштовно, мешканці сусідніх територіальних громад будуть, будуть отримувати за гроші. На жаль, це також є.
Пане Володимире, якщо з Софіївською Борщагівкою поки що все зрозуміло і поки що це розгляд питання відкладається, то у мене інше, інше питання, яке є дуже нагальним. Це, зокрема, Де Ес Ен Ес наразі з'явилася інформація, що не вимагає від міст зупиняти громадський транспорт під час повітряних тривог. Таке повідомили на сторінці громадської ініціативи «Пасажири Києва». І виявляється, що ще влітку дві тисячі двадцять другого було розроблено алгоритм дій для містян, які перебувають в громадському транспорті в разі повітряної тривоги. І цей алгоритм має винятково інформаційний характер. І, знову ж таки, раніше в Раді оборони міста наголошували, що рішення зупиняти громадський транспорт під час тривог нібито через обов'язкові до виконання рекомендації Де Ес Ен Ес. І отут, як, як би хотілося е, почути від вас, е, як від представника міста, якраз яка дійсно ситуація, чому досі транспорт зупиняють під час повітряних тривог, вже було написано кілька петицій і чи можливі зміни?
Ну, насправді, представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, вони входять до складу Ради оборони Києва. Відповідно, коли ухвалювалося це рішення, звичайно, що були рекомендації Державної служби з надзвичайних ситуацій і, відповідно, були, було обговорення, да, і була чітка позиція Де Ес Ен Ес міста Києва. Що стосується обов'язкових або необов'язкових рекомендацій для населення. Дивіться, для населення, звичайно, що вони мають інформаційний характер. Разом з тим, ми маємо з вами говорити про те, що міська влада як а, власник найбільшого перевізника «Київпастрансу», як власник е, метрополітену, вона в тому числі несе відповідальність за життя і здоров'я тих людей, які перебувають в громадському транспорті. І коли в нас з вами йде атака на один з об'єктів, ракетна атака, на один з об'єктів інфраструктури міста Києва, ми розуміємо, що поруч з ним проходить наземна гілка метрополітену. І в випадку е, потрапляння уламків, я не кажу навіть про пряме влучання, але потрапляння уламків в поїзд, який буде рухатися в той час, а, ну, особисто для мене я б не хотів навіть такі наслідки передбачати. Аналогічні в нас ситуації з вами були, слава Богу, не в місті Києві, але були. Стосовно потрапляння уламків е, в зупинку.
А дійсно, ми можемо з цим, як громадяни, які користуються транспортом, погоджуватись або не погоджуватись. Але станом на сьогодні це одне з найбільш правильних рішень стосовно реагування на повітряну тривогу. А питання тільки в тому, що ми не маємо висаджувати, і водії про це знають, і були неодноразові інструктажі, було доведено до кожного з водіїв, що ми не маємо висаджувати людей в чистім полі, де немає відповідного укриття. На сьогодні громадський транспорт під час повітряної тривоги має довозити людей до найближчого укриття цивільного захисту, яке можна використовувати. Це може бути або підземний пішохідний перехід, або відповідна станція метрополітену, або будь-яка інша споруда, де є укриття. Чи будемо ми переглядати це рішення? Звичайно, що якщо Де Ес Ен Ес змінить позицію, на Раді оборони таке рішення може бути переглянуто. Як член Ради оборони, наприклад, я буду проти такого рішення заперечувати. Я не хотів би нести е, навіть моральну відповідальність за можливі, можливу загибель людей, якщо щось, не дай Боже, прилетить або в автобус, в якому знаходиться біля ста людей, або в тролейбус, в трамвай, чи, не дай Боже, в метрополітен.
Ну, тут якраз, бачите, така дуже е, історія. З однієї сторони це про безпеку, з іншої сторони так само розуміємо, що маршрутки продовжують їздити, і так само це може завершитися е, якоюсь трагедією маршрутці, а людям потрібно добиратися.
Більшість, е, Більшість маршрутних таксі на сьогодні також вже слідують цій вимозі.
Тобто, е,
Що стосується інших, ми вже неодноразово про це казали, що поступово місто продовжує роботу над тим, ну, можливо, у нас дуже багато тоді приватних перевізників, які не відповідають вимогам відповідних договорів.
угу.
Відповідно, будемо, значить, припиняти договірні з ними відносини і шукати тих, хто буде працювати згідно з вимогами і забезпечувати комфорт перевезень.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Володимире, за відповідь. Володимир Бондаренко, заступник міського голови, секретар Київської міської ради, був з нами на зв'язку.